Вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники. І сьогодні я нарешті, друзі, вам покажу, що я закінчила шити жилетку. Покажу варіанти жилеток, які я пошила раніше, можливо, комусь пригодиться, тому що тут різні варіанти, і такі, знаєте, як ото ми полюбляємо готувати смачно і на швидкоруч. Саме так мені подобається шити. Красиво, стильно і на швидкоруч. Я хочу показати вам, будемо шити жилетку із отакої тканини. Дуже легко, дуже швидко, за півгодини у вас буде жилетка. Ми купили таку тканину, яка з одної сторони ось така, далі прошитий утеплювач, синтепон. І з цієї сторони навіть можна зробити жилетку на дві сторони. І так починаємо. Викройку я зробила якраз під мою жилетку. І починаємо. Насамперед починаємо з того, що вірно покладемо нашу тканину. Тут у нас буде, буде згин на спинці, і тому зараз починаю спинку, коли буду робити перед, тоді зроблю так, щоб у мене не було тут згину, тому що там у мене буде блискавка. Виклали, і чудово в мене крейда китайських наших друзів. Крейда мило, дуже чудово малює, без зусиль. Все, починаємо роботу. Таку жилетку ми можемо зробити за півгодини. Щодо цієї тканини хочу сказати, що її можна вирізати і повздовж, і впоперек. Одне лише, звичайно, що треба не з лицевої сторони, а з виворотної. По такій тканині не малює на лицевій стороні оця крейда. Слідуючий етап, коли ми шили сперед, перед спинку, шили, і в нас уже ніби вийшла наша жилетка. Тепер пришиємо замок слідуючим етапом і планочку. Отак будемо пришивати. Зараз викладемо.
Тепер викладаємо наш замок. Для цього блискавку нашу, для цього ми її роз'єднали. У мене в нас з двох сторін, і бачите, трішечки великовата, тому відрізати я буду саме зверху, для того, щоб низ, щоб низ нормально відкривався. У мене буде ходити замок і нижній, і верхній. Тут я залишила місце, я буду просто підрублювати, підрублю його. Викладаємо замок на лице. Зараз ми його тут прострочимо і потім уже будемо пришивати планку. Тут ми відріжемо, наш замок буде нормально працювати. На лице пришиваємо. Виставили і прямою строчкою йдемо. Ось так пришиваємо нашу блискавку, потім вивернемо. Коли блискавка пришита, викладаємо планку ось таким чином і знову прошиваємо ось тут. Планка буде краще тримати нашу блискавку, буде зручніше застібати потім. Дивимось. <clears throat> Ось наша строчка. Так. І що у нас вийшло? Наша планка, яка потім перевернеться і буде ось таким чином. Тут я залишила місце, це в мене потім я підверну його, застрочу. Можна оверлоком зробити оці кінчики. Так, так і зроблю. Зараз ще раз з вивороту прострочу, зроблю строчку, яка буде тримати краще наше, нашу блискавку. От так зараз прострочу, і вона буде тут по довжині вона трішки у нас велика, ще поки що не обрізаю. Зараз зроблю комір, а потім уже відріжу. Я закінчила, друзі, жилетку, зараз я вам покажу її.
Навіть подивилася зразу, давайте про фінанси, я подивилася, в мене оце я взяла метр двадцять, і е, матеріал називається плащівка, з двох сторін. З одної сторони отакий плащівка така, як, ніби як покрита тоненьким шаром гуми. З іншої сторони просто плащівка. І зразу хочу сказати, ніби швидко, але із-за того, що оцей матеріал, для тих, хто шиє, хочу сказати, що його треба, коли шити, лише щось підкладати. Тому що е, липне до самої машинки, липне, і не тягне машина його, воно, бачите, воно таке не слизьке, а чуєте, як рипить. Оце така, оця була те, що тяжко було працювати з цією тканиною. Як я, що я, що я придумала? Матеріалу у мене було метр двадцять, і там е, грошей в мене пішло на неї, на, на сам матеріал триста гривень, і в мене з нього вийде ще одна жилетка, тільки що не така, як моя, а дитяча. Що я тут? Що мені захотілося тут зробити? Звичайно, замок. Блискавку я зробила ту, яка ходить, яка ходить і знизу, і зверху. Це чим зручно, тим, що коли ти, наприклад, сидиш, ти можеш блискавку розстебнути, можна її розстебнути і знизу. Так, зараз я її... І вона у мене, показую вам, друзі, блискавка знизу захотіли, розстебнули знизу. Я ще трішки не повбирала тут ниточки, тому вона, о, ще трохи погано ходить, треба повбирати ниточки. Е, було багато, багато неприємностей, маленьких неприємностей, нюансів. Це те, що е, оцю блискавку, коли я вшила, а хотілося швидко, швидко, швидко. І тому я пришила, я її розстебнула, пришила одну половинку і пришила іншу. І виявилося, що я їх пришила догори ногами, скажімо так. Тому мені прийшлося розпорювати, і оце те, що я вам кажу, що тут е, ниточки позалишалися. Е, з цього в мене е, З'явився новий урок, тобто, коли пришиваємо блискавку, її зразу класти, і вона тоді рівно буде, не буде йти оціми хвилями, так? Її потрібно покласти зразу застебнутою, пристібнути, не лінуватися, пристібнути булавками, тоді ти будеш бачити, як вести машинку і кудою. Або кому хочеться, ну мені хочеться завжди як швидше, е, можна наметати, ще кращий варіант, ще ти бачиш все, все абсолютно, і ти не думаєш, що, як і куди треба покласти. Отакий в мене був цей. Тут, тут я зробила, значить, далі. Тут я хотіла зробити просто, бачите, підкотила, підкотила рукавчик і все. Таким чином. Тут просто підкотила. Ну, мені подобається. А ну, я показала зад. Видно? Ну, я вам покажу таким чином. Зад. Рівно. Значить, довжина у мене по, я кажу, як я беру довжину. Коли руки опустила і просто ось зігнула самі долоні, і ось таку довжину. Довжина така у нас і є. Оскільки мені захотілося зробити комірець саме ось такий, це теж прийшло до мене потім. Спочатку я хотіла такий, але оскільки я вам розказала, що з цим матеріалом тяжко працювати, його коли шиєш, треба підкладати якусь тканину, щоб, е, щоб машинка його тягнула, тому що е, прилипає. Тоді я придумала, в мене був шматочок ось такого трикотажу, ось такого. Я светрики з нього пошила і пошила, ще покажу, теж з цього трикотажу купила. Просто мені сподобалася була тканина, я її купила, потім пізніше я її покажу, долучу і подивитись, можливо, теж комусь буде така ось цікава ідея. Комірчик зробила такий, його можна підняти, можна застебнути до самого верху, бачимо? Захотів, можна розстебнути і, і тепло в шийку. Ну і для того, щоб е, дивилося і щоб було цікаво, я придумала сюди кармани. Чоловік каже, о, треба було б їх тут підвернути. А я кажу, ні, Диряві джинси зараз модні. І ось подивіться, це саме такий дизайн. Сюди я прицепила чудову і красиву троянду, та, яка е, просто гарячою праскою пройшли, і вона клеїться. Пізніше я вам ще покажу, у мене є дуже красиве плаття, яке подобається мені. Моя племінниця приїхала і поставила такий, ну, захотіла попрасувати, і поставила отут таку смачну, таку зробила дирку. Можна навіть назвати її диряху. Я його відремонтувала, потім покажу вам. І вийшло дуже красиво. Ну, ось така, ось така жилетка. Чудова, красива, захотіли знизу, щоб воно не заважало, так? Коли десь сидимо. Захотіли до кінця, захотіли, розстебнули. Закінчила, друзі. Чудова, красива, і вийшла вона в мене, якщо триста гривень на дві розділити, десь гривень сто п'ятдесят, ну нехай двісті. Зараз покажу вам так. І ближче показую, це наш комірець, це наші кармани. Ось такий дизайн я зробила на другий карманчик. І таке спочатку навіть була ідея зробити його на дві сторони, але щоб на дві сторони, то потрібно ці всі шви просто заховати, зробити так, щоб ми могли і туди, і туди його вдягнути. Захотів, вдягнув туди, захотів, вдягнув туди. Покажу ще, друзі, це, це моя, це моя сама найперша жилетка. Е, я купила от такий, таку плащову тканину, пошила і зрозуміла, що своє воно рідніше і краще. І я зараз не вилажу з неї, ну, мабуть, кажу, що певний час. Більше трьох років це точно. Після цього, це була моя сама найперша жилетка. Після цього я пошила чоловіку.
Йому подумала, що треба, не набирала. Це колись у мене був, я шила собі такий костюмчик літній. Тут була спідничка і така якась, типу, футболочка, блузочка. І от йому я всередину зробила, а вона із-за того, що це не підкладочна тканина, вона навіть тепліша виявилася. Отака йому. Коли я пошила, вона була трішечки, виявилась короткувата, тому що це із залишків також я шила матеріалу. І тоді я тут ось зробила, бачите, отаку, дошила таку полосу. Також два карманчика, з карманами воно зручніше. Теж тут блискавка на дві сторони. Ось одна, ну, бачите, це цей, ця діляночка, де я дошивала. І тут я теж зробила йому такий рукавчик і ось такий комірчик. Тут я зрозуміла, що такий комірчик, він дуже гарно, дуже тепло в шию. Тепер покажу вам іще ідею однієї, одної моєї жилетки. Була така рубашка. Спочатку хотіла викинути, чоловікова рубашка. А потім думаю, ну поки я там те шию, те, те треба вже випрати. Думаю, я зроблю. Взяла, просто відрізала. Тут, тут, друзі, були, тут, коли ми купили, були гудзики. А я купила блискавку і пришила. І оця, оце, що я говорила, вона в мене тут, вона вшита в мене рівно. Тому що я, коли вшивала, я не розділяла блискавку. Блискавка була суцільна. О, у мене є помічник, який уже, уже пішов, уже, уже зі мною грається. Ну йди, я тебе теж покажу.
Привіт! Да. І отака теж чудова. Одне, що тут немає карманів, хочеться, хочеться. Але я не знаю, я тут просто пройдуся оверлоком. Чи мені вона сподобалася? Ну, така, знаєте, приємна, приємна. Це ще одна ідея. І таку можна пошити. Такі, друзі, ідеї показала вам жилеток. Ага, ще хотіла показати, ще хотіла показати те, що я казала. Купила е, клапоть тканини і зробила собі. Мені хотілося якийсь халат. Мені хотілося зробити якийсь халат такий, щоб швидкий і теплий. Бачите, тут така тканинка. Така. Я купила теж півтора метра цієї тканини. Спочатку, спочатку робила без е, молнії, без блискавки, без замка. Просто в мене була отак ось вдягнула, тут для шиї розрізала і все, ходила. Одне, що, звичайно, оці розпоріжки я зробила. Так, йому хочеться туди, я його пущу. Нехай. Ну, пізніше. Потім зрозуміла, а кармани, звичайно, я тут зробила також накладні. Потім я зрозуміла, що тут не хватає, не хватає все-таки блискавки, потрібно. Зробила. Потім пройшла ще одна зима, і я зрозуміла, що без рукавів холодно і якось так неприємно. Я сюди зробила шматочок цього такого ж самого в'язаного трикотажу і із залишків, що в мене було матеріалу, сюди пришила рукав. Отак пришила, а потім зібрала і пришила цей. Без викроювання. І в мене вийшов ось такий стильний Версачі халат. Бачите? Такі рукава.
Мені подобається. Друзі, це ідеї для тих, хто шиє. Пишіть, показуйте свої ідеї. Хто ще не на моєму каналі, обов'язково підписуйтесь. Дякую вам за лайки, за коментарі. Дякую вам, мої хороші, що ви зі мною. Всього найкращого. Гарних вам днів, миру, щастя, позитиву. Шийте з задоволенням. Це насправді позитив. Не виходить. Оце цим тільки що грався наш котусь. Гарного вам дня, друзі!